Як відкрити кав'ярню і не прогоріти? По-перше, у вас має бути бажання відкрити кав'ярню і заробляти з неї. Якщо у вас не буде бажання, то у вас відіб'ють клієнтів ваші ж конкуренти. Як це відбувається? Дивіться, коли ви відкриваєте кав'ярню, ви не створюєте якийсь новий продукт, на якого немає попиту. Люди пили, п'ють і будуть пити каву. Вашими конкурентами є кавомашина в офісі, кавомашина вдома, кавомашина в якомусь магазині та в їх улюбленій кав'ярні. І чому вони мають прийти до вас і пити каву саме у вас? А якщо ми порахуємо, що у вас всього 100 чашок на день має бути, 100 клієнтів на день, які купують у вас каву, а 80 з них це постійний споживач, то вам треба залучити у бізнес всього-навсього 80 постійних клієнтів. 80 людей будуть вам робити касу і давати прибуток майже 1000 доларів на місяць, а можливо.